Скільки тобі доводилось практикуватись плюс-мінус на день?
Але коли я пішов, почався React, і я був не готовий, то мізки припікають.
Згадай собі цей модуль.
Уважно слухати і багато практикуватись. Там ти, коли ти приходиш на роботу, твої завдання, вони такі комплексні, і, ну, кожен аспект має бути врахований. Треба встигати вивчати все, тому що потім буде складніше.
Так, давай почнемо з того, що важкість навчання для тебе.
Для мене було не те, щоб складно, я би сказав, досить, досить нескладно. А я думав, буде складніше, тому що в мене був завдяки університету невеличкий бекграунд, тому, так би мовити. Але коли я пішов, почався React, і я був не готовий, то мізки припікають. Але це добре, насправді, коли ти. Це хороший знак, що значить, що ти вчишся, вивчаєш щось нове. Але загалом було нескладно. Дуже приємно, що завжди допомагали, в разі чого.
Якісь, скажімо так, модулі окремі, на твій погляд, можеш виділити, на які потрібно людям, от які там вчаться або будуть вчитись, потрібно звернути особливу увагу?
Цікаве питання, треба задуматись. Я гадаю, ну, оскільки я був фактично на fullstack курсі, в мене був і фронт, і бек. Я думаю, людям варто більше часу приділяти, більше часу в плані детально вивчати саме бекенд, тому що, наприклад, особисто у мене з ним трохи більше проблем було, більше часу на нього пішло. От, але, звичайно, все треба насправді, я б сказав, однаково приділяти час, тому що там ти, коли ти приходиш на роботу, твої завдання, вони такі комплексні, і, ну, кожен аспект має бути врахований. Там щось одне не так зробиш, і ти вже будеш мати якісь проблеми, там, іти гуглити, якась там помилка.
<laughs> Я поняв. Добре, якщо ми проговоримо про момент, ну, назвемо так, бекенду, так, згадай собі цей <laughs> модуль, які б рекомендації по його вивченню би дав би?
Уважно слухати і багато практикуватись, тому що коли особливо не маєш, от з цим я не мав зовсім досвіду, і коли тільки починаєш оці от всі аспекти усвідомлювати, там, що таке там endpoint, post-запит, get-запит. Головне на початку не загубитися, тому що потім ти сильно, коли прогрес іде далі, тобі треба дуже багато собі самому повторювати, якщо не встигатимеш за прогресом, бо там спочатку, так насправді з багатьма речами, коли ти треба встигати вивчати все, тому що потім буде складніше, і, ну, практикуватись це головне.
Скільки тобі доводилось практикуватись плюс-мінус на день?
А, Ой, блін, я так і навіть не скажу, тому що я такий, в мене часом буває проблема з концентрацією уваги, я буває пороблю трохи, потім відійду на півгодинки, потім повернусь. Не знаю насправді. Ну, та години, це в годинах точно вимірюється. От. Але знову ж таки, треба цьому приділяти час, тому що я трохи мало часу приділяв і мусив йти на повторний курс.
Ну, от і ще й на повторці був. Круто.
Так, з бекенду, так.
Круто. Ну тоді я точно знаю, що все добре.
Ну так, з другого разу точно все засвоїв.
Добре. Ну, власне кажучи, все, я тебе більше мучити не буду. Я думаю, що рекомендації дав, як людина, яка вже працює, то може будуть якісь рекомендації ще додаткові, які я не зачепив в своїх темах, то можеш їх проголосити.
Так. Найголовніше це не боятися. Хоча з іншого боку, страх це дуже природня річ, і я особисто дуже боявся теж спочатку. Ти спочатку думаєш, це стосується, як тільки навіть починаєш вчитися, ти боїшся щось запитатися, ти не знаю, боїшся здатися якимось не таким, але це все насправді дуже правильно, і коли вже набираєшся трохи досвіду, тобі самому приємно людям допомагати. І в цьому дуже великий плюс, коли ти навчаєшся в групі, у вас є своє таке локальне ком'юніті, яке має одну спільну тему вчитись, і ви зацікавлені в одній меті. І ви можете, хтось вам допомагає, ви комусь допомагаєте. Це дуже круто, і цим треба користуватися, поки вчишся. Так само і з пошуком роботи, не боятися пробувати щось нове, тому що там, якщо з'являється якась можливість, з'являється якась вакансія, то не боятись піти на інтерв'ю. Найгірше, що можуть сказати, це ні. Тому,
100%.
тому треба завжди пробувати, завжди старатися показати себе гарно, і обов'язково точно щось вийде.
Гарні рекомендації. Ігор, я тобі дуже сильно дякую за те, що ти зголосився сьогодні дати своє, скажімо так, свою думку для всіх інших.
Та теж дуже дякую.
Молодець, я тебе вітаю.
Дякую.